Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сучасна медицина та хірургія вже навчилася вирощувати тканини і навіть органи людського організму. Сьогодні ми поговоримо про вирощування вушної раковини. Які ж існують основні покази до проведення такої операції? Показ перший – травми вушної раковини, її опіки, а також генетично детермінована відсутність вушної раковини. Операція вирощування вушної раковини багатоетапна. Етап перший – створення ділянки, де буде вирощуватися нова вушна раковина. Для того, щоб створити цю ділянку і її підготувати, необхідно розтягнути шкіру в цій зоні. Для цього ми використовуємо ендоекспандер або резиновий балон, який наповнюється протягом двох місяців фізіологічним розчином. Встановлюється він підшкірно, ділянку передпліччя, яка надзвичайно багата кровоносними судинами. Фізрозчин вводимо інтервально через день у спеціальний клапан, який впускає всередину фізрозчин, але не випускає назовні. Після повного розтягнення шкіри ми отримаємо шкірну кишеню, в яку буде встановлюватися майбутня вушна раковина. На другому етапі з власного ребра пацієнта ми видаляємо частину хрящової тканини, яку використовуємо для конструювання хрящового скелету майбутньої вушної раковини. При цьому використовуємо три де шаблон, друкований на три де принтері. Цей шаблон і по формі, і по анатомії відповідає дзеркальному відображенню неушкодженої вушної раковини. І в результаті отримуємо хрящовий скелет майбутньої вушної раковини, ідеальний по формі та по анатомії. І поміщаємо хрящову частину вушної раковини у новостворену шкірну кишеню. Протягом двох місяців життя вушної раковини на руці пацієнта вона зростається шкірними покривами і, в свою чергу, у неї вростають кровоносні судини, які дають живлення їй. На наступному етапі вже вирощену або дозрівшу вушну раковину ми переносимо з передпліччя на голову. Під час цієї операції вушна раковина фіксується в новому положенні на голові, приєднується до живлячих її судин, накладаються шкірні шви, а згодом формується мочка вуха. Протягом року після останнього етапу операції вушна раковина набуває ідеальної форми та розмірів. Бажаю вам мати ідеальні вушні раковини і слух. І бажаю вам бути молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.